Привіт в Reserved. Тривають останні дні розпродажу, так і написано, що встигніть вихопити, бо просто все, оля-ля, все закінчується, буде знов по високих цінах. І от такі, якби лякливі <laughs> трішки і заохочувальні до покупок. А, такі банери були. А, вау! Сукня, ну я тут знижки не бачу. Написано все від чотириста. Тут в новинках ця сукня взагалі-то. Не бачу. Тут я знижки, що ось ці висять просто. А цей кардиган красивий. Він в новинках, ніяк не на знижках. Півтори тисячі гривень. Ну, а в принципі, я більше хочу бачити новинок. Мені цікаво, які будуть моделі, які ціни, який класний кардиган. Він такий оверсайз досить. А приспущене плече. Дуже-дуже, от аж де воно, широкий рукавчик, і до манжету завужується. Дуже такий милий, красиві відтінки, лимонний і щось таке, як рожево до бузкового. Ну, на камері трішки по-іншому відображається потім у відео, а не так, якби в реальності. Буває і таке. І склад акрил, поліестер і поліамід, нічого немає натуральненького. А жаль, ось така футболочка в новинках. сімсот гривень. А ця надпис, вона як е, прорезинена, така фактурна, як в три де. Така футболочка, жовто-лимонний колір, сто відсотків котон. І, і це новинки. Це новиночки, що ще є якась спідниця в блискітки. До речі, зараз так модно і актуально носити. Кеди можна взяти на грубій підошві, футболку і спідницю з блискітками. Раніше це був страшенний мовітон, всі би оглядувалися або показували пальцем, а зараз це все нормально, тисяча вісімсот гривень. Така верх, напівпрозорий, напівпрозорі блискітки ось. Ну, якось так, такий відтінок цікавий, між жовтим, між лимоном, і повісили разом з цією футболочкою. Це означає, що разом поєднуються. Ну, це новинки. Це в новинках дев'ятсот гривень, такий джемпер біленький, базовий. Нормальна ціна, як на сьогоднішній час, в сьогоднішніх реаліях. В складі віскоза і поліамід, якість непогана. І це базова річ, яку ви будете носити точно, не сьогодні, то завтра. Це не якась річ така, наприклад, як сукня там з рюшами, і мода вже вийде, і все. Футболочка котон сто відсотків, дев'ятсот гривень. Е, ну, тут вже так, хто любить, хто не любить, тому що з тими блискітками, не з блискітками, а з такими а, камінчиками, якби, і з е, перлинками. Щось я слова почала губити. <laughs> Та я їх погубила. Поки я їхала до торгового центру, то почалося три рази. Сьогодні була тривога, ну почалася тривога, поки я їхала, а потім почався дощ. Хоча я підготовлена, я прийшла, взяла з собою парасолю, я прочитала чемно прогноз погоди, дев'ятсот гривень, дійсно дощик почався. Така, як біла кофточка в'язана, то така в смужку. Теж цікава, теж цікава досить. Є такі костюми, я вже їх показувала, по-моєму, ну хто не бачив, то подивиться. А ще такі кофточки є в чорному кольорі. Білий, чорний, ну і там оці в смужку, це нормально, народ вже приходить. Трішки поховалися від доща. А так, я хотіла показати ось цей костюм. Мені він подобається, такий мінімалістичний, щось в стилі козу, так на спинці, така жилетка. А не подобається мені єдине, що він так зав'язується. От що мені не подобається в ньому. А штани мені подобаються. Ось штани, вони широкі, це ліоцел в складі. Ось такі штани, от широкі палацо, з гумкою в поясі, бокові кишеньки, півтори тисячі гривень. Штани реально класні, ну в костюмі теж буде класно. Кого там ці зав'язки якби не бентежить, а він не хоче там гудзички чи якусь блискавку, чи ще щось, бо я по факту зав'язок цих не люблю. Ну, це я не люблю, а дев'яносто дев'ять відсотків моїх глядачів, напевне, люблять такі зав'язочки. Цю куртку що показати, не показати. Оверсайз, але оверсайз тисяча сімсот гривень. Класна така куртка, добротна, якісна, непогана. Так, скоро вже будуть завозити різні кофтюльки, джемпери. Так що, я думаю, вже треба придивлятися до більш таких а, осінніх речей. І що я можу рекомендувати? Придивляйтеся до більш базових речей, до більш таких в стилі old money, щоб ці речі можна було поєднувати з любими іншими речами, які, наприклад, у вас в гардеробі багато накопити, накопичилося, якихось таких яскравих, принтових, то вже легше буде поєднувати. Півтори тисячі гривень. Такий коньячний колір, мідаксі. Оця сукня, це стовідсоткова віскоза, вона мені подобається, її теж показувала, це теж новинка. Ось. Ну і давайте пройдемося по знижках. двісті дев'яносто дев'ять гривень від, від, то ціна може бути ого-го. Така спідниця в якомусь іспанському стилі, з рюшами, широчена донизу, ярусна. Це такий поліестер, а трішки скрипучий, чотириста шістдесят гривень. Отака спідничка.
А де ж по двісті дев'яносто дев'ять гривень? А оці були досить дорогі. Тут ще кофточки, якісь топи, ще маєчки, я пам'ятаю, були. А ось така плісе спідниця, довжелезна в'язана, але вона добротна. Добротна, але яскравий колір, звичайно, що ніхто не хапав, тому що, про що я говорю, треба більше купляти базові речі, можливо, нехай вони виглядають трішки сумно, але вони актуальні. Теж п'ятсот гривень, так. Я думаю, що, напевне, ось ця от спідниця, то вона буде двісті дев'яносто дев'ять гривень, бо вона взагалі ніяка. Ну, просто ніяка спідниця, такий поліестер еластичний, пряма, ніякого складного крою немає, а, нічого такого, щоб вказувало на високу ціну <laughs> і на статус. Ну, двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну, про що я і говорю? А, якби вже зрозуміло. А, бренди спеціально, мабуть, шиють ще які-, ще якісь такі речі, щоб вони вибивалися, а, з загального, якби, асортименту, такого базового, бо якщо повішають, от наш бренд Goldie, до речі, він шиє все базове. Ти заходиш і все таке сумне, просто нереально. Е, всі там біло-чорні футболки, біло-чорні штани, десь щось тільки червоне проскочить. Е, все таке, щоб, ну, сукні вони, звичайно, шиють такі, щоб не продати. Оцей бренд Goldie, якщо буде сьогодні час, я зайду. От в них сукні такі, щоб не продалися ні за що. А, вони чомусь шиють. А більшості отаких в них речей, ну, красива спідничка. А це льон чистий, сімсот гривень, ну дофіга, вже розпродажа. І вони ще так вчепилися в ту ціну, Reserved, я бачу. Ну, ви продайте по чому-небудь і нашивайте нову. <laughs> Ну, мені легко казати, цей костюм досить був по дорогій ціні, по високій. Правильно, по високій ціні, а не по дорогій. Отак. І ось така блуза, вверх чотириста шістдесят гривень. Вже ціна комфортна. Пару раз були знижки, то ціна вже дійшла. А так ця блуза коштувала щось з півтора тисячі гривень. Так, а спідничка скільки тоді? Не бачу ціни, але їх багато, я зараз скажу. Ось такий костюмчик. Костюмчик. Спідничка коштувала і коштує вісімсот гривень. Ну, куди не йшло, куди не йшло. А ну, кажу, що багато в них таких непоганих речей, але знижка не така, як би хотілося, щоб от взяли і розпродали, щоб колосальна була. Хоча так, тут є і сімдесят відсотків, але вони і ціни ставлять високі. Тут з вишивкою ця спідниця, в складі котон поліестер, це не повністю котон, і зараз тисячу гривень. А коштувала ця спідниця, на хвилиночку, подивіться, дві тисячі гривень. Ну, дві тисячі гривень це, не знаю.
Якби Reserved був один в цілому світі брендом, і, а, то могла би бути така ціна. Ну, якщо є варіанти різні, наприклад, взяти навіть а, Sinsay, які всі обзивають і хейтять, ну там речі непогані бувають теж, і по якості, ну ціни, ціни там дуже низькі. тисяча триста гривень зараз ця блуза. Вона в новинках, по-моєму, ну такі моделі плюс-мінус вже були. Так, що тут? Тут я знову попадаю на новиночку. вісімсот гривень, тут ціна оправдана. І мають бути ще штани. Ну, і вони є, я бачу далі такий а, світшот. Він без начосика. Оверсайз. Непогана така базова річ. Зараз подивлюся ще штани в костюмі. Могло би бути непогано. Так, є в бордовому кольорі. Бордовий не до червоного, а такий до глибокого бордо, що добре, не яскравий. І в коричневому кольорі теж. І коричневий теж дуже приємний. І ось штанці. Зразу, ну, я візьму сірі, щоб піти і подивитися, як разом буде з світшотом. Ось в костюмі. Ну, в костюмі плюс-мінус нічого. Штани такі теж примітивненькі, такі як в Sinsay. Нічого тут такого немає. Навіть не зробили штучки. В Sinsay я купляла по хаті ходити, то тут хоч стягуються а, в поясі, а тут навіть не зробили. Ну, і ціна така не дуже вже й висока, непогано. Непогані по якості. В костюмі треба міряти. Може бути непогано. Бачу непогані футболочки. Футболки появляються з космічною швидкістю і непогані. Ну, футболки завжди трикотаж беруть краще. Добавилося тисячу гривень, ну ціна дастіж фантастіш. Ну, не дешево для футболки, але вона так, вона комбінована аплікацією, тканиною, а ця з квіткою. Теж бордо красивий, не такий не яскравий, теж тисячу гривень. Ось такі реалії. Ось такі шорти, вони недавно були в новиночках. А сьогодні вже дев'ятсот, е, тисячу гривень. Нема ніякої знижки, я не бачу на них. Ну, бо це новинки. Це новиночки. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І від ось така спідничка. Вишеньки. п'ятсот гривень зараз зі знижкою. І ще від цієї спіднички є блуза, така дуже молодіжна, і їх тих спідничок багато. Це поліестер сто відсотків. сто відсотків поліестер.
Так, я бачу курточки. А, класні. І це, мабуть, новинки, бо куртки класні. А, бачу ще класні кросівочки. Вау, це в новинках. Ви тільки погляньте, вже доставляють помалу. дві тисячі чотириста. І це натуральна замша. Це натуральна замша, непогані. Дивлюся в тридцять дев'ятому розмірі, а тридцять сьомий може є. Ну, мені носочок не дуже, він трішки квадратний, як на мене, от тридцять восьмий. Мені або тридцять сім, або тридцять вісім, в залежності від моделі, від бренду. Ну, краще ось таке взуття закрите брати. Навіть трішечки, щоб було, ну, не зовсім впритик, щоб можна було якусь шкарпеточку взяти. Ну, вони добрі тим, що вони отут не завужені, а широкі. А в кого якісь проблеми гулька, так як в мене, наприклад, є гулька, дуже буде комфортно, буде просто супер. Шкіра всередині, ну, взагалі супер, якість супер. Я повертаюся до цих курточок з капюшоном, при тому всьому дві тисячі гривень, і вона з підкладкою. Це осінь. Це осінь, і навіть от прохолодне літо, вона оверсайз широка знизу, в чорному кольорі і є бордо. Вона широка, да, та реально. Це такий оверсайз. Тканина як балоніва і не буде пропускати навіть якогось такого дощику, ну, не сильного, і вітру теж. Бордовий колір. Ще є в новинках костюм, в рубчик. До чого він так має вигляд як піжама, але він не піжамний, це точно. п'ятсот шістдесят гривень топ, віскоза в складі і поліамід. А чому я так кажу? Так схожий на піжаму мені, бо тут ще такі штани. <laughs> Ну, зрозуміло, що це не піжама, але штани з підкладкою. А, тут стягуються вверху гумка, а прямі донизу палацо. В костюмі непогано. Добре, що появляються вже трішки новиночки, тисяча сто гривень. А просто штани класичні тисяча чотириста гривень. Поліестер, віскоза, еластан, така стандартна костюмна тканина. А вони не широкі, вони навіть трішечки, можливо, чуть-чуть завужені донизу, що такі класика. І є в синьому кольорі теж такі штани. Темно-синій колір, такий офіс стайл. Якби бокові розрізики є. Так, ці сорочки ще якісь появилися, тисяча вісімсот гривень. Це льон. Ось така сорочка з вишивкою по-багатому. Так що такі новиночки вже появляються багато в Reserved. Будемо слідкувати, моніторити. А всім кажу па-па і до зустрічі у нових відео.